Сьогодні ми оприлюднимо сенсаційне відкриття, де і в якому музеї зберігається найвідоміша, найпопулярніша картина Марії Башкірцевої «Мітинг». Просторами українського інтернету ширилися інформації про те, що картини Башкірцевої є у Луврі, чи вони там могли перебувати, чи перебувають зараз. Ні, вони виставлялися в Луврі, так це було. Вони виставлялися у Люксембурзькому палаці, так це було. Але зараз одна з найвідоміших, найпопулярніших і найважливіших картин Марії Башкірцевої виставлена у музеї д'Орсе. Паризький музей д'Орсе – один з найвідоміших музеїв сучасного мистецтва у світі.
Багато хто ставить питання, де саме розташована найвідоміша картина Марії Башкірцевої, яка називається «Мітинг». Ця картина тут, в д'Орсе, ось вона.
Полотно має назву «Мітинг». І, звісно, останніми роками ми звикли, що це акція протесту, або демонстрація чогось. Ні, мітинг – це нарада. І тут відбувається нарада. Нарада серйозної групи осіб, які розважують, що зробити далі. Ну, напевно, це торкається якихось вуличних розбірок, якогось протистояння, якоїсь дії, але сама передача настрою наради є мистецтвом. І це мистецтво вдалося Марії Башкірцевій. Вона зуміла це продемонструвати. Вона взагалі намагалася творити в стилі реалізм чи натуралізм. Це було головним її напрямком. Як у живописець намагалася відобразити реалізм, хоч вона захоплювалася різними митцями, різними напрямками, але головним у її творчості, мистецькій творчості, був реалізм. Її живопис був реалістичним. І цей магічний натуралізм найкраще передавався через звичайні, абсолютно тривіальні події, прості, дуже акцентовані. Тут акценти розставлені нею чудово. Учасники наради слухають дуже уважно того обличчя, кого ми не бачимо, того, хто говорить, і він стоїть спиною до глядача, а ми бачимо емоцію і реакцію на те, що каже персонаж, повернутий до нас спиною. Насправді виглядає так, що він є об'єктом зацікавленості хлопчиків, які є учнями, бо вони вдягнуті у відповідні однострої, і тоді вже була у Франції безкоштовна середня освіта, і швидше всього учні якоїсь зі шкіл з'ясовують стосунки. Характерним для реалістів і для Марії, зокрема, зображення мало передавати емоцію. В першу чергу, не гарний мальовничий краєвид, а властиво емоції. Так само, як і у Бастіана Лепажа. На цьому полотні ми бачимо емоцію, яку переживає головна героїня його картини. Для автора Бастіана Лепажа головним є не те, що вона бачить, де вона була, що вона робила, а що вона переживає в даний момент, в цій хвилині.
Марія жила так, щоб нею пишалися, творила так, щоб стати славною і відомою. Кожний мистецький витвір викорбаний на гробівці Марії Башкірцевої. Першим у цьому викарбованому списку є саме мітинг. Коли зібрання, або ще так можна перекласти назву мітинг, було виставлено у салоні парижському в 1884 році, громадськість і преса прийняла її яскраво і підтримали, але цей успіх далеко не задовільняє Марію Башкірцеву. Вона розлючена через відсутність медалей і нагород. Вона пише у своєму щоденникові: «Я обурена, тому що винагородили відносно погані речі». Вона ще додає: більше для мене нічого не може бути, я завершена істота, принижена, закінчена. Впевнена у своєму таланті, вона засуджує те, що їй здається несправедливістю, але водночас висловлює страх і зверхність, що можна виправдати її віком. Марії Башкірцевій тоді було лише 25 років, і вона знала, що вже була засуджена до смерті сухотами. Померла вона невдовзі. Залишатися великою мисткинею – це одна була її з найголовніших настанов у житті. Два стовпи французького імпресіонізму мали стосунок до творчості Марії Башкірцевої. Один з них Дега, інший Мане, котрий Едуар. Митець, який наразі справляє найбільший вплив на французьке мистецтво. Його наслідувачів налічується понад 50. Так вважала Марія Башкірцева про Мане. Едуар Мане був той, на кому вона взорувалася і полотна, котрого купляла. Вона придбала свого часу полотно «Циганка з цигаркою», а це полотно, яке її надихало на творчість. Мане про неї добре відкликався, на відміну від Дега, який інколи навіть дозволяв публічно бичувати Марію в громадських обговореннях. Дега отримав зауваження від родини Мане. Якщо б ви були з тою жінкою, працювали з нею поруч, це було би для вас нестерпно, так вважала пані Мане, характеризуючи Марію Башкірцеву. Тобто Марія міцно, потужно увійшла в французьку синтезу мистецтва. Вона була на топі, вона впливала, намагалася впливати на все, вона намагалася відбутися скрізь, не скрізь у неї вийшло, але вона лишила по собі пам'ятник, власні щоденники і гробівець, витворений на її заповіт Бастіяном Лепажем. Закінчилася наша пригода з розслідуванням, де розташована найпопулярніша і найвідоміша картина Марії Башкірцевої «Мітинг», але візит до д'Орсе у нас ще відбудеться окремо, тому що це справді буде одна з найголовніших туристичних міток на мапі Парижу для українців. Як потрапити в д'Орсе і де саме в д'Орсе розташована картина «Мітинг» Марії Башкірцевої, в описі під відео.